Їдемо в Яремчу. Тут відкрили Макдональдс, тому ми ще встигли поснідати. Сирники привезли з Києва. У нас буде круговий маршрут. Стартуємо з бази Заросляк біля місточка, піднімаємось на шпиці, а назад спускаємось через озеро Несамовите. Наш пікнік.
Гіртом.
Мухи заколупали, ми не можемо зробити пікнік. Подивіться, яка краса. Сидимо в тучах.
Їмо огірок.
Мухи.
А і м'ясняшки. Нас мухи з'їдають.
Ой, капець, як згоріла.
Згоріло?
Угу.
Ми піднялись на шпиці.
А ми відео знімаємо?
Да, дуже гарно.
Поїли трохи. З мухами.
Мухи лізуть в рот і везде лізуть.
Не змогли навіть нормальний пікнік зробити, довелося їсти як попало. Але гарно дуже.
Настя фотографується на фоні засніжених гор.
Там таке враження, ніби водоспад.
А ось червона рута. Сидимо на озері Несамовите, відпочиваємо.
Опять нас мушки жирають.
Будемо спускатися вниз.
Ура.
А це така багнюка, нам треба її якось пройти.